Рибалки, які полюють за карасем та коропом, завжди у пошуках унікальної наживки. Я Юрій Петраш. Хочу вам представити новинку від компанії «Фанатик» – Плавунець. Плавунець – це плаваюча насадка. Має форму пелетса, яким годують рибу на штучних водоймах. Всі насадки плавунець двокольорові, що робить їх більш помітними для риби. Кожний плавунець має отвір, що дозволяє одягати його на будь-який гачок без напруги. Кожен плавунець просочений унікальним сиропом, який тримається довгий час. Гарно працює з такими годівницями, як капля соска, флет, гітара та вбивця карася. Яскраві результати показав як самостійна насадка в парі з кексом від Фанатик. Також плавунець використовується у комбінації з опаришем або червоним хробаком. Має дуже зручну і герметичну упаковку, що дозволяє завжди зберігати смак. Плавунець – насадка для багаторазового використання, яка не має терміну придатності. Я впевнений, що з насадкою плавунець ваші рибалки будуть більш результативними. Але пам'ятайте, що риби треба брати рівно стільки, скільки ви можете з'їсти.